Виробництво дронів і атаки збільшується. Так, ми вже неодноразово акцентували увагу на тому, що раніше за місяць могло бути 100 шахедів, так, які атакували українську інфраструктуру. Остання атака 400, майже 500, так, якщо я не помиляюся.
Так, і потрібно готуватись до збільшення і масштабування цього виробництва кратно, тому що на сьогоднішній день все це переходить в війну дронів. Атаки крилатими ракетами, ви бачите, і балістичними ракетами в зв'язку з їхньою не настільки великою масштабізацією в Росії і ненаявністю таких великих потужностей і завантаження на складах цими засобами враження, стає фактично на першу шпальти виходить на те, що зараз іде це війна дронів. І дрони будуть збільшуватись в використанні, тому що кількість і масштабізація дронів завжди буде перевищувати кількість систем ППО і можливості їхнього враження, тому що там більш дорога електроніка, більша залежність від західних партнерів чи то східних партнерів в комплектації засобів протидії дронам. І дрони, коли їх масштабувати, вони зменшуються в ціні, і коли вони показали свою ефективність, треба тільки вибирати вірність тактики застосування в залежності від того, як противник, той, хто захищається, вибудовує свою систему захисту і як він швидко адаптується до твоїх рішень, які є на дронах.
Кожна зброя ж оцінюється по тактико-технологічних, так, своїх характеристиках. А дрон, герань, шахед, як його б не називати, це смертоносна зброя. І ми вже неодноразово бачили по тих знищених і будинках, і смертях українців. А зараз наскільки він модернізується, змінюється з часу там, 24 лютого 2022 року до от сьогодні?
Постійно змінюється і буде змінюватись в залежності від того, які засоби протидії ми будемо використовувати і наскільки ми будемо адаптуватись до захисту чи то секторального, чи то об'єктового прикриття наших всієї території, наших засобів враження, наших складів, пунктів прийняття рішення і так далі. Як він адаптувався? Ну, спочатку це був досить простий апарат, який не мав камер, який йшов чисто по сигналу GPS і по координатам бив туди, куди йому закладено в його мізки. Досить потужну боєголовку він доносив, там 50-60 кілограм. Значить, і тоді, коли вже ми почали масовано застосовувати засоби протидії, реби, рери радіоелектронної розвідки, щоб бачити, де вони летять, радари, значить, засоби спуфінгу. Значить, тоді вже вони почали мати похибку, тому що в нього відрубається фактично зв'язок з супутником, і тоді вони почали використовувати вже комети, які були розроблені з декількома варіантами комунікації через різні супутникові угрупування для координації більш точного позиціонування і доведення до цілі. Потім почались вдосконалення з допомогою, ну, штучний інтелект вже в кінці, зараз вже десь недавно, а до цього це застосування почалось спочатку, це дуже низько вони почали летіти, тому що якщо горизонт, то засоби РЕБу не так на нього діють. Да? І потім тактика змінилася, це підвищення стелі польоту, тобто більше 2000 метрів.
А спочатку яка у нього була?
Тобто більше 2 кілометрів, ну вони йшли 300-400 метрів, така середня. Да. Ми їх бачили, я не знаю, там, чи ви бачили, ми їх постійно бачили, які летять там і на передовій, і коли там ми робили свої враження, і коли навіть в Києві видно, пролітають ці шахеди. І тому це було... Всі ці висоти можна було досягати засобами враження кінетичного, тобто це кулемети, застосовувалися навіть Максими минулого століття, потім дуже хорошо гепарди проявили себе, які зняті з виробництва в Німеччині, зараз можуть знову відновитися. Потім кратали хорошо французькі, які теж зняті з виробництва, передана технологія найбільшій компанії південно-корейській.
Але в краталах і в гепардах, що нам важливо, там система радарів, яка також дуже важлива і яка гарно виявляє.
Да. Да.
Навіть не як сама, ну хоча як сама зброя також не можна скидати це.
Ну, зараз, на жаль, кратали менш застосовуються, тому що немає ракет до них. І ми зараз теж працюємо в цьому напрямку, щоб все-таки налагодити або тут випуск, або звідти взяти. Це зараз в Південній Кореї технологія продана. От, і французи вже до них відношення не мають. Таліс, який там до цього мав відношення, він вже не випускає цю систему. Значить, але треба розуміти, що коли ти забезпечений радаром, незалежно від того, якого він типу і на якій він точності, але це все рівно не точне позиціонування цілі, яка йде. Тобто все рівно він має передавати інформацію, що ось де там ціль і це п'ятно, умовно кажучи, він має передавати інформацію на систему детекції і моніторинга самого комплексу вже знешкодження ППО. А таких комплексів дуже мало, якщо можна сказати, що майже немає, які можуть швидко і точно відслідковувати не один, а бажано багато дронів, значить, в різних секторах, бажано в дуже з великим радіусом. Да? І при цьому треба, щоб він не просто відслідкував, він має спрогнозувати, куди далі буде дрон летіти на високій швидкості. Треба розуміти, що це більше 200 км на годину. Він має спрогнозувати, він має забезпечити те, щоб турель не мала люфту, коли вона вже відслідковує, тому що цей люфт на міліметр, сантиметр – це розбіжність десятки метрів там. І тому це, ну, досить серйозний цей виклик, куди підключається штучний інтелект, але без механіки, без точної механіки ти не забезпечиш точне попадання. Ми робили випробування і тестування комплексів, ну, не знаю, мабуть, що не буду говорити, якої компанії, на американському полігоні в Німеччині. Значить, і ми не досягнули гарних показників. Я був від командуючого сил ППО, виділена була найкращі спеціалісти, які приїхали, дивились, там американці, всі навколо стояли, все. Але точності такої, яку нам потрібно, особливо, коли йде тактика застосування, знаєте, один за одним вони йдуть. Радар бачить одне п'ятно.
Угу.
І тоді виходять і б'ють. І тоді має встигати турель і ця система детектування і моніторингу знешкодити одну другу ціль або передати цю інформацію сусіду, який знешкодить.
Далі.
Це дуже серйозні виклики, які, ну, вони можуть бути вирішені і вирішуються. Хтось там розказує, що вони вирішені. Я спілкуюсь практично з усіма виробниками західними, які роблять такі системи. Ну, на 100% це питання не вирішено, тобто боротьба далі продовжується.
Зараз ще от такий момент. Ви просто проговорили, так, я акцентую на ньому увагу, тому що, знаєте, я в контексті зрозумів, а висота і кількість, це ж так само впливає на засоби ураження. Тому що якщо раніше, як ви кажете, їх можна було з кулеметів, так, крупнокаліберних знищувати, зараз, відповідно, чим більша висота, там уже ракети потрібно застосовувати.
Да, дивіться, значить, дійсно, за 2000 метрів ті кулемети і засоби об'єктового прикриття, які є в Україні, мобільні групи і так далі, вони не можуть доставати на ці висоти. Да? Треба розуміти, що з цих висот він в кінці пікує і з високою швидкістю теж важко попасти. Тому там уже дійсно вже починають застосовуватись ось сюди новітні дрони-перехоплювачі, от, з своєю системою доведення, інколи це пілоти. Я думаю, що в кінці кінців буде масовість застосування штучного інтелекту, який буде відслідковувати сам, а не пілоти доводити до ручок. Треба розуміти, що не так багато гарних пілотів, які в Такій високій швидкості і твого, і дрону противника зможуть сходу попасти.
Ну, це математика.
І математика, і вміння, і моторика.
Угу.
Якщо це ми про пілотів говоримо.
Ну так.
Якщо про штучний інтелект, то це математика, прогнозування і доведення до цілі. Є інші аспекти, де ми теж там приймаємо участь, але досить довга ці дослідження, це по детекція звуку, але тобі треба відсікти свій звук, звук свого мотору, свого дрону. Це теж є виклик, але це класна історія, яка може бути теж працювати, не тільки візуальна детекція і відслідковування.
В цих людей, які в цьому працюють, вже мають якось по-іншому працювати взагалі сенсорика повністю, так?
Я думаю, в них з дитинства так.
Або люди перетворюються вже так в машини. Нещодавно також натрапив на таке відео, є YouTube-канал, де військовослужбовці спілкуються, так, і обговорюють якраз таки про модернізацію ось цих от шахедів, які атакують. Так? І одне, він таки називається «Безглузді запитання військовослужбовцям». Так? І одне із запитань, воно несло спочатку характер такого фанового, що нові шахеди можуть наводитися на прожектора ліхтарів мобільних груп, які їх збивають. Тобто і військовослужбовці відповіли, що в деяких із шахедів з'являються камери, які дійсно можуть відслідковувати пересування, взагалі контроль наших груп ППО.
Технічно це зробити не так складно, тому що це краще, ну, простіше це точніше зробити, чим, наприклад, наведення на системи РЕБ, чим ми займалися на початку війни, але не довели це рішення, а наші колеги вже кажуть, що є таке рішення, коли дрон наводиться по випромінюванню РЕБ, і тоді можна незалежно, він уже, наприклад, шукає цей РЕБ, а не тікає від нього, і він тоді вже туди б'є. Да? А РЕБ, це треба розуміти, що це в основному, якщо ти антенну знешкодив, навіть там всередині нічого не попалив, то вже по інструкції екіпажу РЕБ вони мають навіть рядом, якщо зірвалось, вони знялись і поїхали. Тому що замінити цю антенну – це час і так далі. А навіть якщо ти повністю не вбив цей РЕБ. І тоді в тебе відкривається вікно, куди ти можеш заходити своїми FPV-шками, ДРГшниками і так далі. Ну, тобто можна вже там працювати. Да? Значить, що стосується по прожекторам, ну, можливо, якщо це вже хтось бачив, я не бачив, не вивчав це, але це можливо, і дивлячись, яка ціль у цього шахеда і по якій По якому алгоритму він має діяти. Якщо його не ціль мобільні групи, і він йде на 2000 кілометрів, то це його не цікавить. Йому треба пройти і вдарити той об'єкт, який для нього самий важливий. А якщо це дешевші версії, да, я не думаю, що це дорога річ в виготовленні оце наведення. Якщо це дешевші версії, вони можуть атакувати, і тоді в тебе вікно можливості відкривається, тому що в тебе є сектор, який не захищений мобільними групами для якоїсь іншої атаки.
Що нещодавно особисто, як кажуть, на своїй шкурі відчув. Під час останніх атак відбувається пікірування самого шахеду, так, але потім вибуху не відбувається, він знов набирає висоту. Я так розумію, це також одна із тактик, яка застосовується останнім часом, ось цими новими стратегіями, якими Росія атакує міста.
Можливо, він щось йому там не сподобалось, можливо, це не та ціль, можливо, як, ну, ми фантазуємо, да? Це в нього там штучний інтелект є, він побачив там той образ, який в нього забитий там через машинне навчання, через machine learning, який там раніше програмісти робили, і він його побачив, а тут уже цей об'єкт або прикрився, або відійшов, або це не той об'єкт, він при розрізненні, при кращому розрізненні побачив. Тоді він пішов далі шукати той об'єкт, який потрібно. Ну, це такі різні варіанти можуть бути.
Тобто просто ми відштовхуємося від того, що шахеди – це взагалі не примітивна зброя, яку ми спочатку, так, ну, мопеди їх називали, що примітивний вид зброї з точки в точку вилетів, прилетів, там збили і все інше. Це високоефективний уже вид озброєння, який модернізується, як ви зауважили, постійно протягом ось цих от майже 4 років повномасштабного вторгнення.
Дивіться, спеціалісти, які займаються дронами і захистом наших об'єктів від дронів, там мої колеги, ніколи не вважали це примітивним засобом. Він може бути некрасивим, конструктора можуть казати, що сковорідка може літати, якщо поставити туди мотор і бойову частину прикріпити. Але він, дивіться, на початку війни, ви пам'ятаєте, збиття було 30%, 40, 50, потім ми навчилися більше засобів ППО, навчилися, як з ними працювати, ребів більше стало, ми вже їх спуфимо, відводимо. Тобто вся ця історія розвивається паралельно з розвитком шахедів. І тому він сходу був непримітивним, він досягнув гарних показників і, на жаль, буде досягати. Тут треба, ну, віддати належне тим, хто це розвиває, і з ними треба боротися, знешкоджувати це І виробництво, і засоби враження, які там супроводжують там ці шахеди, да, то що далі буде розвиток різний. Вони можуть бомбити, можуть ставити ракетні удари там робити і так далі. Тобто все переходить від керованої авіації, да, до боротьби дронів, да, роботизованих на землі, під водою, над водою, в повітрі, в космосі це перейде скоро. Тобто це все розвиток, і відповідно з цим розвивається шахед слеш герань.
Про те, що ми, ну, це, щоб ви розуміли, це не моя думка, що це примітивна зброя, тому що будь-яка зброя, навіть палка чи камінець, вона може нанести...
100%. Моя відповідь мала початись з цього. Я хотів сказати, що люба зброя, вона дуже болюча, вона несе смерть і потрібно до неї дуже серйозно відноситися.
Як має змінюватися наша оборона так, в розрізі того, що модернізуються шахеди? Ці мобільні групи, я так розумію, вони також мають мати нові засоби і способи ураження цих дронів. А про те, що ми можемо говорити, це нещодавно також одна із нових гармат зенітних, яка зі штучним інтелектом була представлена Міністерством оборони. Я так розумію, якраз таки для таких цілей, щоб збивати ось ці нові модернізовані шахеди, щоб ось ця похибка була мінімальною, про яку ви говорите, тому що дуже багато складових.
Так, дивіться, саме головне, щоб ця гармата, і ми з хлопцями теж хочемо переговорити, тому що у нас є проєкт один під Рамштайн процедурами, під фінансування західних урядів по постачанню якраз таких комплексів. Ми займаємось цим інтеграцією там разом з FPV-захистом на наші або не наші автомобілі, в залежності від того, де це приміняється, броньовані чи не броньовані. Значить, і ми цим займаємося активно і готуємося до цього. Ребівські комплекси ми вже будемо сюди в найближчі тижні, я думаю, постачати великі. Значить,
Це нові якісь системи, так, які...
це дуже нові системи, я думаю, без перебільшення найкращі в світі, значить, які обладнані специфічними, яким я не можу розповідати, обладнанням додатково до обладнання, тут я можу казати, компанії Rohde Schwarz, значить, лідера в електроніці, там разом з TCI, там, ну і інші зараз піднімаються вже гарні компанії, там Нарда німецька там, і так далі. Тому це нові комплекси РЕБ, якщо це про це говорити, на бронемашинах «Козак-5». Значить, наступна ітерація буде, можливо, на інших Автомобілях. У нас тісна співпраця з практикою. І тому я думаю, що коли ми вже поставимо, то це буде заявка вже від Збройних сил і так далі, оприлюднена. І від нас, що ми можемо сказати, не розкриваючи детально технічні характеристики. Точно такі ж комплекси ми плануємо робити засобами ППО, тому нам цікаво різні рішення, які ще не інтегровані і не адаптовані після того, як вони попрацювали. Головна відповідь буде, як вони будуть реагувати на масовану атаку. Не на одиночні, я вам розповідав, як ми на американському полігоні, да, коли американці сектор дали досить вузький, і ми не могли випробувати всі можливості, які потрібно, але навіть випробовуючи ті можливості, ми не отримали того результату. Треба що розуміти, що тут треба ще засоби такі враження, щоб до них могла постачати снаряди, чи то, якщо це кулемети, то патрони в достатній кількості, тому що деякі засоби враження є круті, там від Northrop Grumman, від MBDA, наприклад, я говорив з усіма керівниками цих компаній. Але вони, коли постачають тобі, то там інтелектуальні системи, інтелектуальні снаряди, да, які дуже дорогі, і їх мало, тому що не масштабоване виробництво. І тому оці всі виклики говорять про те, що іще класних, крутих систем ППО з дешевими засобами, які до них можна комплектувати, значить, різного типу, то вони ще не прийшли в цю стадію апробації. Ми дуже хочемо, щоб це було українське рішення з українськими мізками. Ми зараз працюємо, от буквально сьогодні до ефіру я говорив з програмістами, які турелі роблять і оцей люфт, ну, скажімо, нівелюють. Да. Ще одна компанія нам представила турелі такі класні, які теж балістичний калькулятор, вони вираховують там. Ну, тобто це складна історія, але нам потрібні дешеві рішення з дешевою амуніцією, ну це англійською, да, ammunition, з дешевими там снарядами і так далі, яких можна на складах мати в достатній кількості.
І ефективно їх застосовувати в захисті.
Однозначно.
Я ще такий момент хотів зауважити, що нещодавно Китай передав Росії так, також засоби протиповітряної оборони з лазерним наведенням, чи лазер, я от не експерт, не можу фахово сказати. Я думаю, ви бачили цю інформацію. Машини, там база стоїть так само на броньованому автомобілі, але зазначається, що там також до 2 кілометрів вони можуть захоплювати ціль і напевно, по принципу виведення як ребами, так працюють. А той чи інший дрон бойовий, він там втрачає ціль або вибухає, напевно, там мізки у нього закипають. Ну, це я знову ж таки.
Це лазерна зброя чи лазерне наведення?
Лазерна зброя. Лазерна зброя була зауважена.
А, ну не наведення. То що лазерне наведення — це вон лазерна указка і вона.
Лазерна зброя.
Якщо говорити про лазерну зброю, то не тільки там Китай, ще треба побачити його ефективність. У нас було примінення, і Сил безпілотних систем Сухаревський, він казав, що ми вже застосовуємо. Да? Це не є масовістю.
Це новий тип зброї просто.
Це новий тип зброї, але треба розуміти, що він класний, якщо він так працює, тому що він дешевий. Цей пучок лазеру – це включення енергії. Ну, так, просто, якщо казати. Да? Це сконцентровані частинки енергії, які дуже сильно можуть нагріти і вибухнути там чи акумулятор, чи там батарея акумуляторна, чи двигун, чи просто засліпити, і він не вдарить туди, куди потрібно. Ну, різні моменти. Да? Але знову ж, тут до цього лазеру знову ж ми повертаємося до системи детекції, моніторингу і супроводження цілі. Тому що цей лазер не просто має його трошки там, він має його нагріти, він має, ну, якийсь час бути з цим дроном в контакті. І тому це теж важливо, щоб він постійно супроводжував. Тому тут трошки інша історія. Тут не потрібно насипати поперед дрону, да, куди він іде, да, а тут потрібно чітко попасти.
Чітко попасти.
Тобто є свої виклики, але це зброя майбутнього.
Я чому запитую, от ви говорили про дешевізну, так, і ну, номенклатури застосування. І оцей лазер, в принципі, як ви зауважите, це дешево, але от є все рівно нюанси свої по використанню, по виробництву, я так розумію.
Звісно, по забезпеченню енергії цього лазеру. Тобто, ну, є свої нюанси, але це дійсно класна штука. Ну, роки назад британці там вже постачали щось подібне, і воно якось працювало. Ну, треба розуміти, що те, що було вчора, воно не завжди адаптоване до цієї війни, яка фактично війна майбутнього відбувається на території України, ну і ми вже перейшли на територію Росії. Да? Тобто всі минулі речі можуть не діяти. Є електромагнітне знешкодження дронів, ми працюємо там з компанією Diehl Defence, щоб його тестувати, адаптувати і постачати в Україну, але є там свої інші виклики, да, на яку відстань, тут важливо відстань. Якщо він знешкодить на відстані 200 метрів, то мої пілоти, які там били на Брянщині там, засоби російські, то коли була штора, так звана, прикриття ребівська за 200 метрів, то воно по інерції вже доходило туди, навіть без штучного інтелекту ми вбивали ці об'єкти. Да? Точно так же тут, якщо в тебе дорога система електромагнітного знешкодження, то вона має працювати на відстані, ну, мінімум 500 метрів, а то кілометр два. А тут уже фізика діє. Тут є свої виклики, нюанси для інженерії.
Ну, знаєте, в цьому випадку можна сказати терпіння вам у розробці всіх цих речей.
Дякую.
І найголовніше, щоб ми не тільки от в студії могли це обговорити, але й в містах наших відчути, тому що від вашої роботи, і ваших колег, і усіх тих військовослужбовців, які безпосередньо перебувають за турелями, за радарами, слідкують день і ніч, що відбувається в українському небі, дуже багато чого залежить. Тому, в першу чергу, подяка, а по-друге, терпіння і бажання все це далі впроваджувати.
Дякую.
У нас у студії був Валерій Боровик, це військовослужбовець Збройних сил України, засновник компанії з виробництва дронів.